Ну що ж, підсумовуємо цей тиждень, який був дуже насичений і в частині міжнародної взаємодії з нашими партнерами. Різні майданчики були використані. Давайте проаналізуємо, як вони були використані, наскільки ефективно. Зокрема, от давайте розпочнемо з візиту Зеленського до Сполучених Штатів, де він зустрічався з американським президентом Байденом, зустрічався з конгресменами, виступав на Генеральній асамблеї ООН, побував в Канаді. Скрізь ми бачимо певні ознаки того, що країни готові нам допомагати, але це такі зовнішні ознаки. А от по своєму характеру цей візит, наскільки він все-таки відрізнявся від попередніх візитів нашої делегації, зокрема до Сполучених Штатів?
Ну, можливо, він був менш імпульсивним і більш продуманим в певних деталях, бо з літака Володимир Зеленський поїхав в шпиталь до українських військових, потім зустрічався з українськими активістами у Сполучених Штатах. Загалом цей візит треба відокремити Генасамблею від, власне, зустрічі з американським істеблішментом. Мені здається, що майданчик Генасамблею і дебати в Радбезі ООН, вони були використані на 100%. Тобто там Зеленський прозвучав, але все подальше, що робилось в Вашингтоні, не було дуже успішним. Попри все те, що ракети «Атакамс» надали. Але мені здається, що Зеленському дуже жорстко вказали, що весь цей корупційний шлейф і ці корупціонери з його найближчого оточення є небажаними. Партнери стомилися від постійного тримання під контролем кожного кроку української влади. Партнери б хотіли б довіряти і не озиратися на якісь неохайні чи нечесні дії української влади. Але коли українська влада безперервно водить за ніс, особливо найголовніших спонсорів нашої безпеки, це коштуватиме Україні, в тому числі і бойових втрат. Подивімося, як спікер Нижньої палати відмовився скликати спільне засідання Конгресу для зустрічі з Зеленським. Ну і відбулася така закрита бесіда з представниками обох партій. Вона була, мабуть, щира, але все-таки цих двоххвилинних оплесків від спічу в Конгресі, як це було минулого року, Зеленський не побачив.
А як ви думаєте, чому він відмовився? Це через певні процедурні якісь моменти, чи все-таки є якісь концептуальні речі, які завадили ось цьому спікеру прийняти рішення на користь президентської делегації, щоб Зеленський все-таки виступив?
Ну, найперше, це з позиції самого спікера, який так, ну, під жорстким тиском групи МАГА, трампійської групи, хоча сам він ну, відноситься більше до такої традиційної республіканської когорти, але проблема в тому, що питання не в його балансуванні за, ну, і утриманні за портфель спікера. Питання в тому, що величезний ланцюг скандалів, пов'язаних із корупцією в Україні, створило доволі токсичну ситуацію. Багато друзів зі Сполучених Штатів, друзів України, розуміють, що стійкість України на сьогоднішній день – це стійкість всього західного світу. Але разом з тим дуже їм неприємно мати справу із партнерами, які обманюють, причому публічно і досить дошкульно, я б сказав, для американського істеблішменту. Хочу нагадати, що при першій зустрічі з президентом Байденом свого часу Володимир Зеленський клятвенно запевняв, що він реформує СБУ. Щось не видно цієї реформи СБУ. Це було 3 роки тому. Тому з трудом через 1,5 роки призначили керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ну і, от, скажімо, історії із тим же Татаровим, кілька публікацій західних ЗМІ були дуже, ну, такими отруйними для контактів української влади з американським істеблішментом. Тобто ці викриття, які публікувалися в західній пресі щодо Татарова, наприклад, вони, ну, всі пригадують цей скандал між Шурмою з його отриманням прибутків за роботу генерації в окупованій території, пікіровки між Гетманцевим і Шурмою, які спричинилися до... Тобто, ну, виглядає так, що українська влада просто дуже-дуже непослідовна. І вона в ряди годи шантажує партнерів, що вилилось, наприклад, в заяву президента Науседи про те, що ну, обсяг корупції буде напряму пов'язуватись з обсягами постачання озброєнь Україні. Чим менше корупції, тим більше зброї. Ну, але на Банковій вдали, що вони президента Науседу не почули. Президент Науседа – це людина дуже глибоко вмонтована в більше американський такий сегмент політики, і просто зімпровізувати, будучи великим другом України, ну, таке послання він не міг. Він все-таки, якщо оприлюднив подібну фразу, то вона дійсно пов'язана з думками потужніших гравців.
Ну, а щодо, скажімо так, характеру дипломатії, яка використовувалася під час цього візиту. От, зокрема, виступ Зеленського на Генасамблеї ООН, де він натякає деяким нашим європейським партнерам про, ну, фактично натякає на стосунки і натякаючи на те, що якщо ми менше допомагаємо Україні, то ми можемо вважати, що це підігрування Російській Федерації. Наскільки зараз спрацьовує такий характер дипломатії, от такі меседжі?
Ну, по-перше, це було абсолютне глупство з трибуни Генасамблеї говорити, ну, пікірувати Польщу. Це ж все чітко було, ну, прочитали, що це випад в бік Польщі. І саме з трибуни Генасамблеї, що не покращило стосунки. Зеленський, повертаючись вже з Канади, залетів до Польщі, нагородив волонтерів і там висловив купу всяких вдячностей польському народу, але, ну, скажімо так, розбите горнятко вже не склеїти. Тобто ці тріщини залишаються, вони залишають осад неприємний, і це створює обставини, коли в ході виборчих перегонів польські політики будуть, ну, я б сказав, менш безоглядними щодо України. Тому що польські політики керувалися в випадку агресії проти України мотивами підтримки України, просто безоглядними мотивами. Тобто вони не озирались на ціну підтримки Польщі і України. А тепер вони на цю ціну будуть озиратися, тому що, ну, це виглядає, до речі, як ну, таке постійне використання оманського кейсу. От тільки-тільки десь в Україні намальовуються непогані перспективи, непоганий сценарій, який, ну, пришвидшує перемогу. Тут же Банкова робить якийсь крок назад, псує стосунки. Враження таке, що всі ці люди дуже маніпульовані Москвою.
Угу. Знаєте, тут знову підіймається, зокрема, і в засобах масової інформації тема проведення виборів в Україні. Зокрема, видання «Вашингтон Пост» сьогодні публікує статтю, в якій говориться про те, що деякі західні політики підштовхують уряд України до проведення парламентських та президентських виборів, незважаючи на російську агресію та загальнонаціональний воєнний стан. Вони наводять слова Тіні Кокса, сенатора Ліндсі Грема під час візиту до Києва, також сенатора Річарда Блюменталя, Елізабет Ворен, про те, що вони хочуть, щоб в Україні все-таки пройшли вільні і чесні вибори, навіть коли Україна знаходиться під ударом.
І там також говориться про те, що українські чиновники самі не можуть відкидати ідею проведення виборів, щоб не відштовхнути ключових політичних гравців на Заході, які якраз і вимагають виборів, і вони мають одне з вирішальних значень для ось цієї міжнародної фінансової допомоги. От як тут знайти певний баланс?
Насправді тема виборів – це механізм тиску на Зеленського. Партнери бачать, що Зеленський не виправляється, що боротьба з корупцією не ведеться, розслідування розкрадань масових по лінії Міноборони не ведеться. І тому вони запустили нагадування про вибори, оскільки, по суті, вже в березні наступного року, скажімо так, статус Зеленського стає бути нестабільним. Тобто закінчується 5 років його президентської каденції і все. На цей предмет ми поки що ясної моделі поведінки влади не бачимо. Швидше за все, що влада спробує нагнути через коліно Конституційний суд, щоб Конституційний суд потлумачив період без виборів як принцип безперервності влади. Що оскільки вибори неможливо провести, то Зеленський буде сидіти і виконувати свої обов'язки. Але для того, щоб суспільство заспокоїти, як мінімум, Банкова має піти на створення широкої коаліції на період до виборів. Оскільки каденція Верховної Ради вже стекла, і Рада працює лише тому, що на неї поширюється принцип безперервності влади. Але ж вибори мали бути в останню неділю жовтня у нас в поточному році. Їх неможливо провести. Тому партнери, швидше за все, розуміючи, що в сірій зоні, в такій, ну, в статусі тимчасово виконуючих.
Зараз налагодимо зв'язок і повернемося обов'язково, тому що тема виборів досить цікава, і тим більше, що знову ж таки про неї заговорили наші західні партнери, представники певних політичних кіл, зокрема і в Сполучених Штатах. Як це можливо? Пане Володимире, продовжуємо, будь ласка.
Так. Тому я вважаю, що партнери починають тиснути на Зеленського, оскільки розуміють, що оце провисання в сірій зоні частину Зеленського, бюрократії Зеленського зробить просто ну, безкарними злодюгами Перепрошую.
Знову перервався.
Так.
Є зв'язок.
Є, <laughs> так. Тому є в західних партнерів певна пересторога, що перебування цього істеблішменту Зеленського в сірій зоні зробить їх просто безкарними хапугами і злодюгами. Тобто вони не будуть озиратися ні на закон, ні на мораль, ні на що. І є небезпека, що, по суті, країна не встоїть, тому що наостанок вже зараз ця ж влада пограбувала ще й і останній оплот стійкості – це об'єднані територіальні громади. Оскільки гроші з ПДФО вилучені під контроль центральної влади, стійкість територіальних громад лишається дуже слабкою. Тобто вони стають нежиттєздатними. І це убивання реформи децентралізації, яке відбувається на наших очах, створює такий хаос, який може взагалі підірвати стійкість українського суспільства. Тому тут треба щось робити, якісь механізми запускати. Очевидно, що партнерів України є певні думки, що на період російських виборів, бо у Путіна в березні вибори, ну, важко це назвати виборами взагалі, це якийсь такий електоральний цирк. Можливо, хтось розраховує, що на цій паузі російської військової активності можна буде щось зробити і в Україні. Але ж як зробити? В нас 5 мільйонів переміщених осіб, як мінімум. Тобто, ну, зараз нібито заговорили про звірку реєстру виборців, але мені здається, що вибори доведеться проводити в такому дуже обмеженому вигляді із явкою приблизно 20% виборців, і результат цей буде, ну, навряд чи визнаний більшістю учасників виборчих перегонів. Потрібен якийсь компроміс суспільний, тобто, ну, якась згода на ну, таку спрощену форму виборів, яка б не викликала внутрішнього протистояння.
Дивіться, стало відомо, що з 18 жовтня до своїх обов'язків починає виконувати обов'язки генеральний інспектор Міністерства оборони США Роберт Сторч. Він вибраний головним контролером по використанню міжнародної допомоги, яка надходить до України. Про це повідомляє CNN з посиланням на Раду генеральних інспекторів в Сполучених Штатах. Що це за людина і навіщо її призначають? Мова
Ну,
йде про величезну суму. Насправді мова йде про 113 мільярдів допомоги Україні доларів.
так.
Ну, це така контрольна служба, яка має підготувати звіт Конгресові і Пентагону про використання коштів українською стороною, і коштів не лише України, ну, американських, а й партнерських, які надавалися іншими країнами. Тобто це вимушений крок, оскільки ну, в першій половині минулого року ті перші сигнали про катастрофічні операції із гуманітарною допомогою, ми ж пригадуємо історію із Запоріжжям, де ніхто не покараний. 3000 тонн гуманітарки випарувалося. Ніхто за цю всю історію розкрадання не покараний. І це стало великим таким першим сигналом про те, що ну, швидше за все, українській владі довіряти не можна. Єдине, що, очевидно, була трошки переглянута система логістики для військ, але те, що вже залишалося під контролем цивільної влади, воно викликало завжди багато нарікань. Тому військові логісти американські, їм легше контролювати перевезення і використання військових постачань. Але в нас же ж от Зеленський взагалі-то дивний такий чоловічок, який умудрився просто з переляку попалити своїх поплічників, тому що він сказав, що а ми ж не розкрадаємо гроші міжнародної допомоги. Ми в доларах не розкрадаємо, ми в гривнях беремо. Тобто це кошти з нашого бюджету ми крадемо. Це, ну, зморозити таку формулу, це було просто страхіття. І після цього, ну, я б сказав, що партнери зрозуміли, що тут катастрофа насправді діється, катастрофа управлінська, і швидше за все, що після спроби вилучення цих 100 мільярдів ПДФО із місцевих громад, це, ну, можна сказати, остання крапля була, чи остання соломина, яка зламала хребет верблюду. Зеленському влаштували холодний душ в Сполучених Штатах, і він же знав, що, по суті, виправдатися йому буде нічим. Тому в мене взагалі складалось враження, що його зустрічі в Вашингтоні носили характер більше не державницької роботи, а питання його особистого порятунку.
Пане Володимире, дякую вам.
І уникнення.
Дякую за цей коментар і що долучилися до нашого ефіру сьогодні, і гарного дня бажаю. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку.